Вітаю, знімаю десятий звіт мого проєкту п'ятнадцять використань. Як завжди, затягнула з відео на півмісяця, але проєкт я веду, як завжди, і на початку місяця я відібрала нові продукти, тож почнемо з продуктів, які я за цей звіт встигла використати п'ятнадцять разів. Перше, це туш від Caliray, вона мені дуже подобається і потрошки вже засихає. Я помітила, що якщо користуватися тушшю постійно, ну, мати в постійному використанні там дві туші, то вони швидше засихають. І, власне, півроку, що тут написано, що вона може бути відкрита. Не відкрита, ну да, відкрита використання. Воно так і є. Потроху засихає, але все ще добре працює, мені подобається, я вже неодноразово казала. І не знаю, я спочатку думала, що хотіла б її повторити, але в світі так багато тушей, і в мене зараз в запасі ще дві, навіть, можливо, навіть три. Тому, можливо, колись в майбутньому взагалі я її можу порадити, але принаймні поки що повторювати не буду, бо мені цікаво спробувати щось нове. Наступне це рум'яна від бренду Mesauda, це кремові рум'яна. Тут, в принципі, помітно заглиблення, але я не впевнена, чи воно лише від пензлика, чи від пальця, бо я робила свочі, плюс наносила пальцем. Я думаю, і то, і то. В принципі, якщо тепло і палець теплий, то вони трішки тагнуть, тому таке заглиблення, я думаю, з'явилося. Але, в принципі, пензликом я також набираю з одного боку. Зараз покажу свочі. Мені подобається цей відтінок, він такий нейтральний, нюдовий, бежево-персиковий, мені до вподоби, я часто таке ношу, і тому п'ятнадцять разів було нескладно використати. І третій продукт, який я використала п'ятнадцять разів, це палетка від Hourglass. Це було нескладно, тому що я дуже полюбляю цю палетку, постійно нею користуюсь, найчастіше користуюсь цими рум'янами. В них можна навіть помітити, що рельєф вже помітно змінився. Я не знаю, як так показати, щоб було помітно, що вони вже не такі круглі, як всі інші рефілі, рефіли, і постійно ними користуюсь. Ту, пудрою ще користуюсь і хайлайтером, а іншими рум'янами, ну, поки була холодно, користувалася частіше, хоча вони досить теплі, зараз зроблю свотчі, зараз користуюсь менше. І потрохи починаю користуватись бронзером, бо стало теплий, мені подобається, він просто такий тепленький. Хоча, куди воно укатилось? Клас. Він тепленький, тому поки було холодно, не хотіла ним користуватись. В принципі, я робила свотчі, але а, це дуже гарна палеточка, тому я не проти зробити свотчі знову. Правда, в мене не вистачає вже пальців. Ну, в принципі, на а, п'ять продуктів зробила свотчі. А, насправді, в житті трішки відрізняються відтінки, вони більш рожеві, на камері вони більш, м, якісь, я не знаю, помаранчево-коричневі. А хайлайтер дуже яскравий, насправді він не настільки яскравий у житті. Має легку таку кольорову базу, але це сильно непомітно. Ну, так можна помітити, що є кольорова база, але на обличчі сильно непомітно, якщо легенько наносити, особливо влітку, коли засмагле обличчя. Ну, здебільшого використовую саме верхній ряд, ну зараз, можливо, буду частіше користуватись бронзером, дуже полюбляю цю палетку, постійно нею користуюсь. Також в проєкті трішки були зміни, а саме рум'яна від Rare Beauty та олівець рожевий від Lamé для очей. Я перенесла в, дек... в звичайний декоративний Project Pan, тому тут їх зараз показувати не буду. Рум'янами я скористалась тричі, а олівцем лише один раз. І також був ще блиск від Fenty, відтінок Fussy, але він, він не то щоб зіпсувався, але я вирішила подивитись батч-код, тому що я його сама не купувала, мені його віддала знайома, і виявилося, що йому вже п'ять років з дати виробництва. Я його отримала, здається, в двадцять другому, наприкінці двадцять другого або на початку двадцять третього року. Якби в мене він недовго, але загалом він вже п'ять років як вироблений, і це, в принципі, ну, десь приблизно максимальний термін для продуктів. Зазвичай, да, п'ять років – це максимальний термін для більшості косметичних засобів. І тому я від нього позбавилась, бо, ну, одне, одна справа, коли він в тебе відкритий там пару років, а інша справа, коли він загалом вироблений вже як п'ять років, я такі старі продукти в себе тримати не буду. Шкода, бо він, ну, він був подвикористаний, але там навіть половини ще не було використано, але я таким продуктом користуватись не хочу, тому я від нього позбавилась. І, в принципі, з продуктів, які я використала п'ятнадцять разів, і продукти, продукти, які я вивела з проєкту, або поміняла, це все. І тепер можна перейти до основного прогресу. По-перше, це бронзер від бренду Riva Love Me. Я скористалась ним тринадцять разів. Щось рідко ним зараз користуюсь, частіше користуюся або скульптором, або з палетки Hourglass, цим рідко, але намагаюсь не забувати. В принципі, якщо ним часто користуватись, то я думаю, що в ньому можна зробити нормальне заглиблення, воно, в принципі, і тут помітно, а, тому що він такий рихлий, пилить, і я думаю, це не буде складно загалом для якоїсь іншої людини, яка частіше користується косметикою і бронзерами. Але навіть я помітила, що трішки вже є заглиблення, ну воно, можливо, на камері не так помітно, але рельєф в житті помітно, що змінився. Він такий не настільки теплий, як Hourglass, і він більш такий нейтральний, менш пігментований і, ну, якось більш нейтрально виглядає на обличчі, але все одно я ним не так часто користуюсь. Ну, в принципі, тринадцять разів, ще два рази залишилось користуватись, і наступного місяця, я думаю, що я вже заміню його на якийсь інший продукт. Наступними будуть продукти для очей. По-перше, олівець від Urban Decay. Я ним в цьому місці не користувалась. В попередньому місці скористалась двічі. Я показувала звіт, що, в принципі, три клітини пішло за попередній звіт за три рази, тому що один раз він зламався і довелося його наново підстругати. І він, ну, він не так маленький, тут лише нуль нуль три грами, і, в принципі, а ні, нуль вісім, то не то, нуль вісім грамів. І не складно його закінчити, він масюсінький, але ну, не часто зараз користуюсь чорними олівцями або кольоровими, або кольоровими підводками, тож поки що, поки що так. І якщо вже про підводки, підводка від Essence, не від Essence, а від Catrice, і зараз подивлюсь, скільки я двічі я нею скористалась. Вона мені подобається, але єдине, що вона як, не знаю, чи то конденсат на кінчику, я вже неодноразово про це казала, утворюється, він такий більосий, і можна помітити, що от навіть зараз це помітно, що на кінчику біла як фарба така, вона дійсно як фарба, не просто конденсат, не знаю, через що це. Малює добре, ріденька, на очах тримається, але вона з часом, вона не стирається, але вона з часом зникає. Якщо там потерти очі, от добре, що вона не, не змазується, але вона просто стирається, і я бувало, що там вдень нанесла її, потім через деякий час м, помічаю, що вона вже підстерлася, треба її, ну, не те, щоб наново перемальовувати, але кінчик домальовувати так точно треба. Але, в принципі, за свою ціну вона непогана, враховуючи, що, ну, серед бюджету складно знайти, знайти якісь такі незвичні відтінки, бо вона досить незвична, вона на камері ще темніша, бо в житті трішки-трішки світліше. З цієї серії ще є коричневий, там жовті, блакитні, гарні підводки. В принципі, мені подобається, і те, що вона матова, це також плюс. Єдине, що так, конденсат, і плюс вона не дуже стійка. І ще для очей палетка від Natasha Denona Anita Nude. Я скористалась нею дванадцять разів. Робила нею матовий макіяж в цьому місяці, чи в попередньому, чи в цьому, в попередньому. Ну, це ж звіт має бути на початку травня, ну да, в попередньому. А, мені сподобався саме варіант матового макіяжу з нею, можна ще додати олівчик коричневий, буде дуже гарно виглядати, сяючими також користувалась. В принципі, особливо нічого не помітно, найбільш використаний тут а, саме світлий відтінок, бо в мене жорсткий натуральний пензлик, і я ним частіше за все користуюсь, навіть якщо роблю основний макіяж іншою палеткою. Свотчі вже робила, можна подивитися в інших відео, з відео з усіма моїми палетками, там я більш детально роблю свотчі і кажу про неї. Загалом я засмучена, що тільки дванадцять разів, тому що, як я й казала, я обираю лише одну палетку в цей проєкт, і коли я використовую її п'ятнадцять разів, тоді я обираю нову палетку, тому що якщо буде більше однієї, то я взагалі ну, ніяк не зможу використати п'ятнадцять разів, хоча ну, пройшло вже скільки вона тут стоїть в цьому проєкті, вже місяці два-три точно, але ну плюс я в цьому місяці, наприкінці місяця вже рідше робила макіяжі, тому якось так, але думаю, що в наступному місяці я вже точно маю ті чотири, три рази, три рази, верніше, скористатися нею.
Тепер продукти для губ, і всі вони червоні. Олівець від ел сі еф червоний, скористалась двічі, в цьому місці я не пам'ятаю, здається, не користувалась, ну да, раз двічі. Шкода, що лише двічі, хоча це заляпався вже від інших олівців. Він такий масюсінький, виглядає, наче я ним часто користуюсь, хоча я не, не можу так от пригадати, коли востаннє ним користувалась, але він маленький, він менше за майже всі мої інші олівці, принаймні в дереві так точно. Відтінок цікавий, мені подобається, я думаю, що на теплу пору року, на літо буде краще, тому що він такий нейтрально теплий, плюс він світленький, він не насичений, не глибокий, саме такий відтінок я й хотіла, але щось не знаю, мені складно підібрати його під помади, тобто оці дві, в принципі, я можу використовувати з цими двома, але я червоні губи роблю рідко, якщо роблю, то або це блиск від Fenty, він такий більш е, е, відтінка вишні, щось таке, і цей олівець не підходить, або а, це олійка від Rare Beauty, але також вона досить самостійна, це, в принципі, самостійний продукт, зараз про нього поговоримо, тому рідко користуюсь цим олівцем, ну, в принципі, він загалом невеликий, я думаю, що колись я п'ятнадцять разів його використаю. І раз вже почала за олійку від Rare Beauty, я подивилася, що тут лише три мілілітри, і загалом, якби відтінок був більш нейтральний, я б, ну, змогла її навіть, можливо, в Project Pan закінчити. Самостійний продукт, тому що він так і позиціонується як продукт, який не потребує олівця під нього, і це дійсно так, дуже чіткий контур виходить, і вона стійка, довго тримається, цей контур. Мені подобається, на камері виглядає більш помаранчевим, насправді воно і в житті виглядає світло-помаранчевим, але воно лише от одразу при свочі, при нанесенні виглядає таким, але там я дивилась потім фото, яке я робила з цією олійкою, і помітно, що через деякий час, ну там, я не знаю, хвилин п'ять, можливо, вона, ну, я не знаю, сцепляється, можливо, те, що тінт утворюється, і вона стає більш, ну, такого червоного персикового кольору, не прям насиченого, не прям яскравого, але, ну, все одно такого червоненького, в принципі, як пакування. А, тому, да, от навіть тут я вже помічаю, що відтінок стає не таким світлим, яким був одразу. Тому я в якийсь момент посіяла паніку через те, що надто світле, але насправді на губах там пару хвилин і він стає більш нормального кольору і не вибілює мені губи. Я носила його нещодавно, мені подобається, вона стійка, вона витримує навіть якусь жирну їжу. Ну, не в тому плані, що прям зовсім буде триматися, але контури, в принципі, більша частина площі губ, скажімо так, буде триматися. І навіть коли вже внутрішня частина губ, скажімо так, підстерлася, все одно виглядає охайно. Звісно, що вже блиска від олійки не буде, але залишається гарненький тінт. Мені подобається, я б хотіла навіть спробувати інші відтінки, але тут треба свочити, тому що так, тут така трішки підступна ця помада.
І помада від Chanel, яка так і залишається, дванадцять разів я скористалась. От в чому моя проблема, що в мене більшість продуктів по дванадцять-тринадцять разів і використані, і я ніяк не можу добити ці п'ятнадцять разів, там пару разів, здавалось би, можна було вже використати, але я не можу знайти, куди її вигуляти. Можна подивитися, що це хоч все червоні відтінки, але вони всі геть різні. Це теплий, не теплий, навпаки, холодний, глибокий відтінок червоного з синім підтоном. Вона спочатку така, як аксамитова, але потім вона застигає, стає матовою і дуже-дуже добре тримається. Але це дуже яскравий червоний, мені складно придумати, куди його вигуляти, щоб це було умісно виглядало. Але я думаю, що якщо п'ятнадцять разів, дванадцять разів змогла скористатися, але, по-моєму, я вже півроку її тримаю в проєкті і ніяк не можу скористатись п'ятнадцять разів. Ну, не знаю, чи вийде за наступний місяць, ну, я думаю, що загалом за літо ці три рази я доб'ю чисто принципово, щоб вже нарешті поміняти її на якийсь інший продукт. Залишаються парфюми, а це, вірніше, міст парфумований від Sol de Janeiro, сороковий. Вгадайте, скільки разів я ним скористалась? Правильно, дванадцять. Я не знаю, що це за рокове, рокове число для мене. Дуже мені подобається, зараз активно його використовую, тому що це такий компотик. Ну, мені він дуже подобається. Він жіночий, такий дівочий, легенький. Він дійсно як компотик, але не прям такий, що дійсно як справжній компот. Але, ну, звісно, що більш дорогий такий парфумований аромат, але все одно компотик. Тут слива, ванілька, все, що я полюбляю. Ну, в принципі, я не прям фанат сливи, але ваніль я дуже полюбляю в, в поєднанні з, зі сливою дуже гарно. І мені подобається, в принципі. І там повиходили нові аромати у Sol de Janeiro, але їх ніяк не замовити, <laughs> тому що то лімітки, а Global поштою замовляти тільки морем, а морем воно буде йти два, два місяці десь. То шкода, але загалом дуже полюбляю цей бренд, і саме цей варіант на літо ідеальний, він не душить, він не надто стійкий. Єдине, що він довго не тримається, його постійно оновлювати. В принципі, я знаю, що багато хто так робить, тільки краще це робити з міні-флакончиками. Або я читала, що можна ще в якийсь е, крем для тіла, який не парфумований, або з легеньким там, легенькою віддушкою попшикати його і нанести на все тіло, і зверху ще раз попшикати ним, і буде довго триматися аромат. Я ще не пробувала, в принципі, треба спробувати, мені навіть цікаво. А так, ну, наношу його багато, але все одно він надто насиченим він не буде. І все одно він через однаковий час зникне і треба буде оновлювати. Але я все одно його дуже полюбляю. І від Fragonard скористалась п'ять разів. Нещодавно навіть ним, до речі, користувалася, тому що це такий літній варіант. Хоча, в принципі, він, я раніше казала, що можна на будь-яку пору року, тому що він нейтральний, він квітковий.
Свіжий, не надто солодкий, взагалі не солодкий. Він свіжий, квітковий, але ну, не, не прям свіжий-свіжий, але квітковий. Мені подобається чомусь от саме на літо, можливо, тому що він не солодкий, а от свіжий, і плюс він дуже стійкий, мені подобається, довго тримається, на одязі довго тримається. І да, п'ять разів, ну я думаю, що за літо я точно зможу використати його п'ятнадцять разів, враховуючи, що я <clears throat> закінчила нещодавно в порожніх банках, можливо, бачили а, від Каялі один парфюм, і тепер в мене а, більше шансів повикористовувати інші свої парфюми. І виходить, що мені треба додати в проєкт на заміну шість продуктів, і я одразу почну з парфюмів. Знов Каялі, тільки це єдине, останнє, яка в мене, верніше, залишається, це ванілька. Я, хоч і ну, на початку місяця оновила, додала продукт, але нею ще не скористалась. Ну, вона, це все ж таки така щільна ваніль солодка, і вона така досить насичена на літо, на теплу пору року, але не знаю. Ну, я не думаю, що прям за... Хоча, хто його знає, за літо скористаюсь п'ятнадцять разів, але принаймні буду, буду намагатися, можливо, тому що, в принципі, можна помітити, що я вже достатньо її повикористовувала, і це є моїм улюбленим ароматом, але Каялі, як вже я казала, це бренд Худи, а Худа нам більше не друг. Вона ніколи не була нам другом, але я в кожному відео, де згадую Каялі, про це також згадую. Ще з того, що додаю, ну не я додаю, а рандомайзер обрав ці продукти. Два засоби для брів. Перший – це гель для брів від Benefit, це моя вже друга баночка. Перша була маленька, і перша я, першу я отримала з Sephora, як там в набір був, а цю з, як, як в подарунок. Я не купувала ні перший, ні інший. Ну, Benefit тестується на тваринах, тому я не купую цей бренд, але вже вдруге в мене є ця баночка. До речі, ця, це не повна, не повний формат, в мене була баночка ще менше. Вона взагалі там якийсь тревел, щось таке, масіпусіньке прям. Ця, ця побільше, але це також не повний формат. Повний формат, я не знаю, скільки мілілітрів, це насправді не сильно відрізняється від самої маленької версії. Загалом мені подобається цей засіб. А в мене зараз з'явився ще на заміну новий гель для брів, я, можливо, потім про нього якось розповім. А поки що користуюсь цим, і, в принципі, і це єдиний зараз мій гель для брів, тому п'ятнадцять разів це означає, що в кожному макіяжі я буду використовувати, тому я думаю, що за місяць я використаю, якщо я за місяць буду робити п'ятнадцять макіяжів. І відносно новенький мій олівець від Ламель, який я показувала в покупках, він все також твердий, і ну, от, от можна помітити, що його треба прям розмалювати, щоб він малював. І на бровах те саме, але, в принципі, там після залишків там крему або тоналки він трішки краще малює, вже не так царапає брови, але все одно іноді я його, він не те, щоб замилюється чи замилюється, не знаю, як це пояснити, розписую об серветку, тобто от з кожної оце краю, щоб він трішки розписався, бо от навіть я от ну, натискаю, і він не дає відтінка. І це якби його проблема, він не стає м'якіше. Мені казали, що він стане з часом м'якіше. В принципі, малювати не можна, але якщо прям чутлива шкіра, то навіть в мене тут шкіра руки а, почервоніла. На бровах я такого не помічаю, але я думаю, в кого більш чутлива шкіра, це буде помітно. Тож я не знаю, чи можу я його порадити. Він дуже бюджетно коштував, там в районі сімдесят гривень, але я його взяла, тому що мені був потрібен якийсь світлий олівець для брів, але я не була впевнена, що мені потрібна, потрібен саме настільки світлий відтінок, тому я взяла щось дешеве, щоб не, не було шкода, якщо не підійде. Але загалом краще взяти щось інше, теж формату подібного, ну, автоматичного олівця. Я його відмітила, до речі, де він в мене тут. Скільки його тут є? О, ось тут. Ось тільки його зараз, і скористалася ним поки що три рази, і надалі подивимось, ну, чи буде якісь зміни. Правда, я відмітила його від трьох разів вже, а не від початку проєкту, але я не думаю, що за три рази щось там сильно змінилось. Для очей випав ще олівець від НІКС, до речі, такого ж відтінка майже, як і підводка. Я оце те і не люблю, те, що отак от рандомайзер з мене знущається, що в мене майже два майже однакових продукти. В принципі, є різниця, НІКС більш світлий, більш такий смарагдовий, а Catrice все ж таки синій. Але вони досить схожі, мені дуже подобається цей олівець. Хоча він м'який і його потрібно кожен раз стругати під час використання, після використання. І я не знаю, моя стругачка не впорається з ним, вона не може його прям гостро підстругати, він залишається товстеньким. Плюс оцей пластик, він досить жорсткий. І я не знаю, в мене начебто, ну, відносно нова стругачка від Glambee, але щось вона з цим олівцем впоратись не може. Я от завжди в пошуках нормальної стругачки, щоб постругала от добряче, так? Тому що цей олівець потребує гарного, як це сказати, поточення, застругання, ви зрозуміли. Тому що м'ягенький, і коли малюєш кінчик стрілки, ну я використовую саме для стрілки, він швидко сточується і, ну, це складніше вже намалювати, але він стійкий, можна нашарувати, важко він важко змивається. В принципі, але що мені подобається, те, що він не сильно відбивається на нижньому повіці, нижній повіці, як це можуть робити інші каяли, або там чорні, рожеві, які в мене є. І зазвичай це проблема, то що чорний або рожевий олівець в мене потім відбивається і важко це змити. Цей ні, цей легко змивається. Ну, легко змивається, маю на увазі, що не залишає стейна і не відбивається там на нижній повіці, якби, ну, не виглядає, не виглядають очі брудними. Я думаю, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Він трішки такий сатіновий, але це, це гарно виглядає на очах. Мені дуже подобається робити з ним стрілки. Я нещодавно робила з ним макіяж а, і в інстаграмі показувала. Там мені прям так подобається, як вийшла стрілка, тож я думаю, що, ну, буду досить часто користуватися цим олівцем, можливо, навіть частіше, ніж підводку, хоча підводку користуватись значно легше.
Я тут вже на двадцять хвилин наговорила, залишаються два продукти для губ. Мій улюблений олівець, який вже майже закінчився від Lovecraft Beauty. Я ним досить часто користуюся, навіть за ці п'ятнадцять днів я ним скористалась сім разів. Тобто тут, по-любому, він найближчим часом я п'ятнадцять разів доб'ю. Ну, єдине, що мені дуже шкода, тому що цей олівець прийшов мені з Іпсі, мені навіть сводч робити шкода. Я от, от тільки для відео роблю, для себе я не роблю сводч, але знаю, що найближчим часом буду шукати йому заміну. Дуже мені подобається, він світленький, він бежево-рожевий, він ідеальний для моїх губ. А, з будь-яким олівцем підходить, з будь-якою помадою, з будь-яким блиском підходить, навіть з коричневими, з якими угодно, завгодно відтінками, тому що ідеально а, пасує з кольором губ, можна додати пару міліметрів до губ, і просто ідеальний, плюс він стійкий. А, про, я не знаю, найкраще просто, але я не знаю, зараз на розпродажу в Іпсі я бачила його, але за п'ять доларів, бо так він коштує там щось, не знаю, здається, п'ятнадцять-вісімнадцять, щось таке. Але там ще й за доставку платити п'ять доларів і якось і по, за доставку Іпсі, плюс ще доставка нової пошти або міста, і щось, я думаю, що не дуже вигідно. Я краще знайду, ну, щось схоже, якийсь аналог. Я сподіваюся, це не буде прям проблемою, я вже приглядаюсь, але прямо аналога сто відсотків я знайти не можу, бо це щось таке біжево-рожеве, світленьке, але я думаю, що я якось це переживу. Якби можна було б його простіше купити, я б це зробила, навіть не один. І тут ще пензлик, в принципі, для такого нюдового відтінку він не потрібен, але для більш темних відтінків, які є в цій серії, потрібен. Хоча я цей пензлик використовувала для інших олівців і для помад, і розташовувала їх, тож я думаю, що за п'ятнадцять разів він не закінчиться, але, ну, тому що він досить економічний такий, але, можливо, двадцять разів щось таке і точно закінчиться. Я спробую його потім реанімувати, я не знаю, чи вийде це, я не впевнена, але я <laughs> принаймні спробую, тому що хочу прям повністю його використати. І блиск від Tower двадцять вісім, я вже про нього нещодавно розповідала, в принципі, із всіх нових блисків в, в тубах, бальзамах, вірніше, які в мене зараз з'явились, чому саме він, але я не проти, він такий карамельно-нюдовий, мені дуже подобається. Хоча в мене Summer Fridays, Рот, і там ще одна Summer Fridays їде. І ще бальзам в тубі, але <laughs> все одно ще одна рот їде. Але поки всі, вони всі не приїхали, буду користуватися ним. Мені подобається, він має приємний аромат якихось солодких прянощів, мені чомусь нагадує цикорій. А, ну, на губах не дуже стійкий, але при цьому зволожує. Мені подобається, аплікатор, в принципі, зручний, ну, до нього можна пристосуватись, скажімо так. десять одинадцять навіть грамів за шістнадцять доларів, здається, клас ціна Якість, ціна, об'єм. Тож мені подобається, я ну, навіть засмучена, що про них так мало говорять, багато говорять про Рот і про Summer Fridays, але цей бренд має схожі відтінки, трішки вони відрізняються, але ну, чудовий аналог і набагато-набагато бюджетніше і легше замовити, принаймні на Sephora можна замовити. Тож, все, намагалась скластися якось пошвидше, вийшло двадцять п'ять хвилин. Ну, так. Сподіваюсь, вам було цікаво, і я <laughs> знаю, що затягую ці відео, чомусь завжди саме п'ятнадцять використань відео в мене затягується, але як, як вже є. Тож, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь і хай щастить.